Я можу розповісти, чому я дуже часто відмовляю у проведенні консультацій різним бізнесам, якщо вони кажуть, що вони не мають 4 години для консультацій зі створення стратегії просування. По-перше, для мене це знак, що люди взагалі не розуміють, що таке маркетингова стратегія і що просування бізнесу вимагає дуже глибокого пропрацювання вихідних даних про бізнес, обговорення планів майбутніх, можливостей. І лише після того, як ми обговоримо ці питання, ми можемо перейти взагалі до моделювання різних маркетингових рішень для цієї компанії. І, звичайно, кроки просування, а їх в моїй методології цілих 10, вони вимагають дуже детального пропрацювання, тому що вони вплинуть на переоформлення в більшості випадків бізнесу, на створення нового позиціювання, на дуже чітке визначення цільової аудиторії, і це стане домашнім завданням для бізнесу. Але це вимагає дуже серйозного пропрацювання, тому що від цього буде залежати, як ви направлятимете свій бренд на цю цільову аудиторію, яку ви маєте дуже детально визначити, як ви маєте сформулювати ваше позиціювання, щоб воно було зрозумілим для цієї цільової аудиторії. І ось це визначення цільової аудиторії, воно дуже сильно може вплинути на пропозицію, що треба зараз конкретно пропонувати цьому бізнесу для того, щоб відбулися замовлення. І це справді дії, які впливають повністю на бізнес-процеси. І вже далі це все витікає в обговорення каналів просування, ефективних інструментів просування, можливостей бюджету і лише після цього різних тактик. І тому, коли бізнес не хоче усвідомлювати, що доведеться багато після цього працювати, то не потрібно взагалі навіть і братися за це обговорення. Зараз для цих людей шлях – це якісь інтуїтивні пошуки якихось лайфхаків, щось потестити, щось десь може якогось геніального контент-крієтора знайти. І це взагалі не про маркетинг, а отже й не до мене.